Вітаю вас, мої любі підписники і гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія. І це прогноз для вас на новий місяць, який відбудеться в знаці Козоріг вночі у нуль годин і двадцять сім хвилин за київським часом. Він буде особливий, адже буде в знаці Козоріг. Сонце в цей період буде в одинадцятому градусі Козорогу, що вважається його королівським градусом. І цей молодик відкриває нам новий рік, адже ми будемо зустрічати дві тисячі двадцять п'ятий рік на зростаючий місяць. Знак Козоріг вказує на нашу наполегливість, цілі, дає нам можливість прописати плани. Символічно знак Козоріг відповідає за десятий сектор, що стосується кар'єри, статусу та наших амбіційних цілей. Я розкажу вам для кожного знаку зодіаку, в який сектор буде попадати новий місяць, тобто буде з'єднання сонця з місяцем, і де вас чекає можливість щось змінити і реалізувати свої цілі на найближчий місяць, вже в січні нового року. Цього дня залишається напружений аспект між Марсом та Плутоном. Він дає дуже багато енергії для того, щоб ми відстоювали свої права, боролися за свою честь. Це аспект підвищеної конфліктності, але головне те, що Марс зараз ретроградний, і саме той, хто буде проявляти першим агресивність, імпульсивність, карма буде відповідати бумерангом. Плутон, як планета трансформацій, руйнувань, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. Тобто саме Плутон буде давати нам можливість позбавитися від всього непотрібного в нашому житті, щоб ми могли з легкістю впустити в своє життя нове. Зараз Плутон знаходиться в знаці Водолій, креативному знаці, знаці свободи та незалежності. Меркурій, який символічно відповідає за мислення, інформацію, спілкування, буде в гармонійному аспекті до білого місяця, який вказує на допомогу вищих сил через інформацію, слушну пораду від інших людей. Особливо сприятливо прислухатися до думки людей старшого покоління. Залишається напружений аспект між Юпітером, планетою розширення, та Сатурном, планетою звуження. І саме цей аспект вказує на актуальність тем, які пов'язані із соціальним ростом, із наполегливістю, стійкістю. Це аспект, який допоможе нам прописати амбіційні, але реалістичні плани. Саме знак Козоріг, в якому зароджується нова енергія, буде матеріалізовувати наші плани в новий рік. Детальніше зараз розберемо для кожного знаку зодіаку. Я обов'язково проставлю тайм-коди в описі під цим відео для зручності вашому перегляду. І почнемо ми з овнів. Для вас, мої любі овни, молодик настає в десятому секторі, секторі, що відповідає за ваш статус, кар'єру, амбіційні цілі, соціальну реалізацію та ваші задачі у цьому втіленні. І зростаючим місяцем ви будете мати можливість проявити себе, показати свої навички. Це можуть бути переїзд, або ж ви можете дізнатися про народження дитини. Це може бути заручини, або ж вагома покупка. В цей період можуть бути зміни, пов'язані з вашим керівництвом, або ж зустрічі з впливовими людьми. Десятий сектор надає вам можливість отримати важливу для вас інформацію, важливий документ. Ви можете перейти на іншу роботу, отримати іншу посаду, реалізувати свої амбіційні цілі. Бажаю вам успішного нового року і реалізації ваших планів найкращим чином. Любі мої тельці, в вашому дев'ятому секторі буде молодик. Зростаючий місяць в новий рік буде давати вам можливості для змін, які стосуються всього іноземного, вищої освіти, мандрівок. Це може бути вирішення юридичних питань, виступи, звіти, здача екзаменів, дипломних робіт або ж захист вашої наукової праці, видавничої діяльності. Це може бути сприятливим часом для зустрічі з вашими наставниками, розширенням кругозору, вивченням іноземних мов. Для когось це сприятливий період для мандрівок та відпусток за кордоном, або ж переїзд за кордон, отримання необхідного документу. Можуть бути зустрічі з онуками, а також із людиною, оскільки це дім повторних шлюбів, може бути зустріч з людиною, яка буде з вами мати одну ідеологію, філософію життя. Також дев'ятий сектор допомагає показати наш авторитет. Бажаю вам, любі тельці, найкращих новорічних свят, реалізації ваших планів та успішного нового року. Вітаю вас, мої любі близнюки! У восьмому секторі настає молодик, тобто буде зростаюча енергія в новий рік, яка стосується великих грошей, спільних ресурсів та фінансів із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. В цей період сприятливо прописувати плани на найближчий місяць вперед, які стосуються питань спадку, оподаткування, митного контролю, різноманітних соціальних виплат. Це можуть бути або кредити страхування, або ж вирішення питань стосовно пенсій. Це може бути переоформлення банківської карти, або ж інвестування. Для когось сприятливим періодом для звернення до психології та езотерики, для зачаття. Ви можете створити з кимось колаборацію і розширити свою фінансову сферу за рахунок взаємодії із партнерами. Бажаю вам успішного нового року і реалізації ваших планів. Вітаю вас, мої любі раки! У вашому сьомому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія. І на зростаючому місяці ви можете прописати плани, які стосуються партнерських взаємовідносин. Це можуть бути партнери або по шлюбу, або по бізнесу, укладання різноманітних угод, а також взаємодія із клієнтами. Це може бути збільшення вашої клієнтської бази або ж переведення вашого хобі в бізнес, вирішення юридичних питань, зустріч із вашими партнерами або ж важливі покупки спільно із вашими партнерами. Сьомий сектор відповідає за шлюби. Для когось це можуть бути заручини або ж пропозиція руки та серця. В цей період ви можете налагодити відносини із вашими опонентами. Бажаю вам успішного року і реалізації ваших планів найкращим чином. Вітаю вас, мої любі леви! У вашому шостому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія в секторі, що стосується здорового способу життя, графіку дня, режиму роботи, домашніх тварин, допомоги. В цей період ви зможете перейти на нову роботу, наприклад, або ж покращити умови вашої роботи, знайти собі помічника або по роботі, або по дому, завести домашню тваринку, а також звільнитися від поганих звичок і завести корисно. В цей період сприятливо звертатися до нутриціологів, а також проходити обстеження, здавати аналізи. Шостий сектор, оскільки він вказує на режим дня, може і символізувати ваш переїзд, де буде поліпшення і зміни, пов'язані із режимом дня. Бажаємо успішного нового року і реалізації ваших планів. Вітаю вас, мої любі діви! У вашому п'ятому секторі буде новий місяць. Сприятливо в першу годину настання нового місяця прописувати плани на місяць, а оскільки він попадає ще і в період нового року, то і на рік вперед. П'ятий сектор – це сектор радості, кохання, любові, дітей, натхнення, свят, відпочинку, ваших досягнень. Тобто в цей період ви можете більше спілкуватися із коханими людьми. Це період романтики, побачень, також зустрічі і більше спілкування може бути із вашими дітьми. Ви можете самі організовувати свята, або ж вас частіше будуть запрошувати на івенти. Це сприятливий час для того, щоб ви займалися творчістю, показували свій творчий потенціал. Із зростаючою енергією місяця ви будете сповнені енергії для того, щоб творити і проявляти себе. Бажаємо успішного нового року і реалізації ваших планів найкращим чином. Вітаю вас, мої любі Терези! У вашому четвертому секторі буде новий місяць. Тобто сонце і місяць будуть давати енергію. І з зростаючою енергією ви можете реалізувати свої плани, адже будуть можливості для змін, які стосуються в темі сім'ї, нерухомості, місця проживання, земельної ділянки. Це все, що пов'язано із батьківщиною. Тобто ви можете прописати плани, які стосуються розширення сім'ї, може бути звістка про народження дитини або ж зачаття, про шлюб, або може бути переїзд, покращення побутових умов. У вас будуть сприятливі можливості, щоб зібрати всю родину разом. Бажаю вам успішного нового року, реалізації ваших планів найкращим чином. Вітаю вас, мої любі скорпіони! У вашому третьому секторі настає новий місяць. І із зростаючим місяцем в новому році у вас будуть сприятливі можливості для змін, які стосуються вашого близького оточення. Це також стосується і вашого навчання. Третій сектор відповідає не лише за близьке оточення ваших родичів, сусідів, колег, але й за всіх, з ким ви спілкуєтеся часто. Це можуть бути збільшення кількість спілкування, інформації, може бути підвищення кваліфікації, або ж ви захочете записатися до автошколи. Це може бути поглиблення в тих темах, які ви вже вивчаєте на професійному рівні, або ж створити свої власні курси, марафони, вебінари. Це може вказувати і на збільшену кількість недалеких поїздок, покупки гаджетів. Аспекти від планет будуть допомагати вам сформувати саме те близьке оточення, яке буде надихати вас, давати вам крила для розвитку. Бажаю вам успішного нового року, реалізації ваших планів найкращим чином. Бажаю мирного неба над головою. Вітаю вас, мої любі стрільці! У вашому другому секторі буде новий місяць. В першу годину настання нового місяця сприятливо прописувати плани на місяць, а цього року і на рік вперед, які торкаються вашого другого сектору, тобто сектору власних фінансів, зароблених власною працею, самооцінки та ваших ресурсів, здоров'я, цінностей. Оскільки другий сектор – це робота голосом, то сприятливо показувати себе, свої таланти, проявлятися. Енергія зростаючого місяця допоможе вам у цьому. Це хороший період для зміни джерел доходів або ж підвищення ціни за вашу працю. А це період для перегляду своєї самооцінки. Ви можете отримати доходи від ваших інвестицій, або ж покращити умови праці, може бути прихід клієнтів, або ж ви можете отримати кілька джерел доходів. Бажаю вам чудового нового року, реалізації ваших планів найкращим чином. Вітаю вас, мої любі козороги! У вашому першому ж секторі настає новий місяць. Можете прописати в першу годину настання нового місяця плани, які стосуються вас, власне, ваших навичок, вашої зовнішності, іміджу.
І сонце, і місяць будуть давати вам енергію для реалізації себе. Це можуть бути важливі зустрічі, переїзди, нова робота, взагалі нові можливості, які ви зможете собі дозволити. Головне, щоб вони були амбіційними, але реалістичними. Перший сектор – це той сектор, який вказує на те, як нас бачать інші люди, перше враження, яке ми складаємо. І він дуже сильно впливає на нас. Це можуть бути переїзд і зміна, відповідно, вашої зовнішності. Наприклад, ви переїдете в більш теплі країни і на найближчі два тижні ви зможете отримати, наприклад, засмагу. Або ж це може вказувати на те, що ви будете підлаштовуватися до змін для життя в іншій країні. Це може бути отримання важливого документу для вас. Для когось період зустрічей, шлюбів, зміни роботи. Бажаю вам успішного нового року, реалізації ваших планів найкращим чином, мирного неба над головою та благополуччя. Вітаю вас, мої любі водолії! У вашому дванадцятому секторі настає новий місяць вночі тридцять першого грудня. В цей період у вас дуже мало енергії, але все ж таки і місяць, і сонце допомагають вам у тому, щоб ви прописали свої мрії. В цей період обов'язково ваші бажання будуть здійснені в чарівну новорічну ніч. А це хороший період для того, щоб ви пройшли діагностику організму або ж відвідали місця своєї сили. Це період для усамітнення, внутрішньої психологічної роботи, ретритів, санаторіїв. Це може бути звістки з-за кордону, для когось еміграція або ж важливий документ для переїзду. В цей період ви можете дізнатися важливу таємницю, яка раніше вам була невідома, або ж будете проявляти активність у справах вашого партнеру. Вітаю вас з Новим роком і бажаю реалізації ваших планів. Вітаю вас, мої любі риби! У вашому одинадцятому секторі настає новий місяць. Сприятливо, а в першу годину настання молодика прописувати плани на місяць вперед. І вони мають стосуватися вашого кола однодумців, друзів, соціальних проєктів, інтернету, соцмереж, а також ваших планів на майбутнє. Це дім реалізації ваших планів. Тобто в перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року ви вже зможете реалізувати свої плани. Головне, щоб вони були амбіційними, проте реалістичними. Одинадцятий сектор – це сектор повторних шлюбів. В цей період ви зможете, наприклад, розширити свій бізнес, коли вийдете в онлайн, Або ж для когось це буде сприятливим періодом для покупок, зустрічі онлайн, навчання онлайн, звернення до астрології. Одинадцятий сектор відповідає за повторні шлюби, а також дітей, які не є нашими власними, але ви можете з ними контактувати. Це може бути і зміна ваших інтересів, і за рахунок цього буде зміна і вашого кола спілкування, ваших груп однодумців. Для когось ви зможете стати лідером думок, вас можуть запрошувати на різноманітні великі заходи, може бути виступи на великі колективи. Бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином і бажаю успішного нового року. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.